Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ховатись від снайпера. Коротше, йдемо. Не знаю, що тут буде. По суті, по нам має стріляти снайпер, але поки що його щось немає. Краще вже ухилятись. Чи він тут? Снайпер, мабуть, тут. П'ять. Так, що тут можна робити? Контр... Ч... Це що? Чекай, там стріляють. Де? Де стріляють? Де? Почекай. Не розумію, де стріляють, альо, ці снайпери. Зверху стріляють. Їх... Що? Що вони десь тут? Чому музика така стрьомна? Я маю... А, почекай, у мене speed? А, це... Окей, робокси. Пец. Daily reward, ага. Блін, гранати. Окей. Хто зі мною якийсь челік? Ці, цих клонів, блін, типа, спавнити. <laughs> Я коли хотів це ролик почати, то я ці всі штуки використав. <laughs> А потім це. Типа, думаю, чому не нажимається? А вони, оказується, не безкінечні. Що за пустиня? Тут якісь коробки. Не знаю, що тут страшного? Просто йдемо. Іде снайпер. Та йо-майо, ну що за швидкість? Не треба вона мені. Почекайте. Новий снайпер. А він тут а десь? Піпець. Я тільки на половині. Як він мене побачить через так багато це метрів? Тут десь тисяча сто метрів. Як він мене побачить? Ой, блін, що я кажу, десь п'ятсот метрів. Ні, реально. О, почекайте. Там якусь вишку бачу. Чи це так і має бути? Йо-моє, <laughs> чому снайпери такі нічого? Він ноль скіль... кілів зробив. Льо, снайпер ти. Run faster. А, ні, мені таке не треба поки що. Shop. То коли я в шопі, то я сповільнююсь чи що? А, це камера просто так робиться.
Моє. Е, новий снайпер. Окей. Але звідки він має стріляти, пупсики? Чому його немає? Може, треба пройти туди? Дальше? Не знаю. Хоч просто йдемо. Ще чуть-чуть. І я то біжу. Ви це бачили? Давайте на Е. Я його сліпив. Де він? Йо-моє. Треба ховатись. Він стріляє. У, зараз було це небезпечно. Це що таке? Ладно, давайте пройдемо цей паркур. Надіюсь, він по нам не попаде. Так. О, я бачу. Там якась далі вежа. Блін, піпець, треба бути обережним. Блін, дайте мені побути снайпером, боже. Тоже хочу постріляти. Щось він взагалі не попадає. А, нам треба туди проникнути, окей. Без питань. Оп-оп-оп. Він мог по, по мені, мабуть, попасти, йоу. А в мене вже якийсь новий level тут. Де він стріляє тут? Десь там на криші? Щось він взагалі не стріляє. Угу. Угу. Я поняв. Фу, де? <gasps> А почекайте, він десь за предметом чи він десь зверху? Десь в нього снайперка після першого вистріла перезаряджається, да? О, він там десь, я поняв. Що я роблю? Так, він мене мог в повітря снайпануть. Ладно, просто біжим, пригаємо. Контрол. Ще чуть-чуть, одна хвилина. Блін, чого вони всі так далеко? Нам треба зараз. Блін, реально, де він? Ладно. О!
Дайте, дайте. Суду! Я снайпер. <laughs> О, я поняв, як це работає, пацани. Тобто це настільки прям. Окей. Мотуємо. А, у мене безкінечні патрони. Окей. Я нічого не попадаю. Та піпець, чому я не попадаю? Я вообще не снайпер. Стоп. Бляха, перезарядка. А, вони задалеко. А як? Я хоча б ховався, а вони просто всліпу йдуть. Я просто по ним попасти не можу. Як? Піпець. Ні, це неможливо. Я не дам своє місце зайняти. Хілянт. Як я не попадаю? Що? О, а, окей, давайте це. Оце гарно. А, ладно. Це теж гарно. Тут все гарно. Take rate. Що це таке? Пілотик якийсь то. Ні, нам це не треба. М, хто снайпер? О, якийсь тут челік. Окей. Ой-ой-ой, я чуть не впав. Ні, тут прикольна карта. По, по будинкам тупо пригать. А. Так. І тут і дирки є, то можна впасти просто. Давай, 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 йдем. Що він по нам не стріляє? Вони тупо пригають. Ну так не цікаво проходити. Треба якось отак от присідати. Щоб реалістично було. То він тупо по ним попасти не може. Так. Ідем, ідем. Ой-ой-ой. Стоп, що? В нього лазерний прицел. Він, мабуть, на мене целиться. Хоча ні, вроді то. Так. Ходим. Де він? Все, вообще не, ба... не маю. Ой, <laughs> що я сказав, не маю. <laughs> Не бачу. Ай, поєднав не бачу і немає. Круто. Ти цей пупс, він якийсь нубасик, мабуть, він вообще не стріляє по нам. П'ять.
Ой, опа, можна отак от пройтись. Тім так. І все. Ё-моё, о, я там щось бачу вдалиці. Або вдалеку, не знаю. Валим. Ні, чи він не стріляє, чи він по тим челікам стріляє. Це що таке, блін? Що за лазерна стінка? І ще якісь штуки, блін. О, ви бачили? Це, це його тот? Приціл був? По мені нібито пройшовся. Піпець. А, це що за таке? Тут якийсь гусь. <laughs> Не гусь, блін. Я забув, як його звати там. Поняв, що робиться? Чому стекло, стекло розбивається? Що за шарики літаючі? Та що це? Розбивайте стекло, будь ласка. О, тут можна так от. Прикольно зробили. Та ё-моё, ну скло, блін, жалко, алло. А, може я типа до цих штук підходжу, та й вони типа це? Я їх розбиваю чи що? О, тут прикольна локація. Це що? О, я щось бачу, там червоне тупо пролетіло. Що це таке? Я за якимось челіком зеленим іду. О, о, почекайте, тут стекло бабахнуть може, і ми можемо впасти. Піпець. Це стрьомно. Так. Краще не вставати на скло. О, вже хтось пролився. Почекайте, новий снайпер. А ми де взагалі? А, ми з цим челіком. Ви бачите це? Що це? Ви бачите? У нього якийсь лазерний приціл. А, а він стріляє! Це вже нормальний снайпер, це не тупий, це не тупий, я поняв. А він по склу може стріляти. Почекай, чел. Що ми тобі зробили погано? А! Тут скло! Може зр... Він по тому, він по тому целиться. Суду! Новий снайпер, блін, він перший пройшов. Зараз по мені целитись буде.
Що не там робиться? <laughs> Ой-ой-ой. Не попадеш ти. Мені, ні! Ревівнутись. Можна до снайпером стати? Ні, я не буду. Піпець, чел, ти що зробив? Не треба так мене лякати. Що, зі мною ніхто не йде? Піпець. Він так-то буде довго снайпером. М. М-м-м. Все я поняв. Він лютий снайпер. <laughs> О, дивіться, він по мені целиться. Челік, не треба. Блін, що я зробив? Ти по мені все рівно не попадеш. Мабуть. Тут саме складне, що тут стекло просто руйнується, то й все. Що він в мене целиться? Алло, чел, не треба. Що я тобі зробив, блін? Якийсь кран. Що там робиться? Стекло тупо розбивається. А, що він десь стріляє? Челік, може, не треба? Так. Його тут немає, він не хоче по мені стріляти. То й добре. То валимо. М, що за музика, блін? А він, мабуть, по цьому целиться, блін. Да, я чую. Він там стріляє, дивіться. Вот десь там. Прикольно. Угу. Угу, угу. Тому музика страшна. Снайпери, блін. Що ви всі снайпери? Реально по тому челіку стріляє. О! Ти чо? А! Йой. Чекайте, мені треба цю штуку відхилити. Блін. Ну йде. О, я чуть не впав в ту прірву. Можна тут почекати. Потім іти. Боже, що я роблю? А, я в повітрі просто. А він реально по тому челіку тільки целиться. А цей чел криса, він типа цей, він просто пригає собі. Піпець. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Льо, він по мені не хоче целитись. Він хоче по тому тот, хто саме ближче. Там уже стік, ну, типа стекло розбите. Якщо тут реально пригати по цьому стеклу, то все. Чи це просто він нас так лякає? Ой. Не, ну челік криса, він тупо то пригає та й все. Пригає та й годі, от подивіться. Ну, йому лиш би снайпером стать. Челік, затримай його, снайпер, блін. Ні, він все, він стане снайпером. Да. Ну, піпець, нам уже нічого не остається, він зараз. Да. І все оновиться. Ми тут на початку, блін. Він зразу захоче мене вбити. Мене не получиться. У, чел. Давай. Що він робить? <laughs> Блін. У! Фух, є бой, челік, ти більше не снайпер. А, снайпер. Хе-хе-хе. Ё-моё. Валим, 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 валим. Валим, поки нічого не побачимо живого. Во. Челік просто пригає. Челік, так не цікаво, ну тобі тільки снайпером будь, блін. Опа, попав. Ні. Так він пройшов? Де він? Він тут. Блін, перезарядка. Він це знає сто процентів. Блін, якщо б у мене реакція була. Більше. Прицел рушиться. О, попав. Блін, ми десь на одному рівні. <laughs> Він думає, що я його не бачу.
То що то там руйнується? Давай, чел. Я його руку бачу. Уф, що то? Да, він тут. Можна через... Ні, не можна. Ладно, хай ховається, я поки що з цим розберусь. Блін, перезарядка, а тот зразу, мабуть, пішов, да. Упав по ньому. Сюда же. По в ножку вистрільну. Давай вилазь. Вилазь, пупсик. Та блін, як я не попадаю. Два патрона. Ой. Оу! Попав по ньому. Там челік другий. Росіян. Блін, у мене перезарядка. Треба цього добити. Ти обнаглів, блін. На, блін, по голові. Тобі теж. <laughs> Тупо всіх убиваємо. І зразу ховатись, да, за ящиками. Стоп, чо? Блін, перезарядочка. Ну. Думаєш, я не попаду по тобі, якщо ти будеш пригати? Що за капець? Ну стой там! Не ворушись! Ща по, по ножкам попаду. Ладно, він зараз поймає, по я, я по ньому не целюсь. Ні, він не поняв. <laughs> По ножкам. А. А. Ого, ого, ого. Оце да, контрол, коли по тобі стріляють. Давай, ножку висуни. Хоча б отак от. Хоча б просто так. Блін. Ой. Десь в мене лазерний прицел, і вони мене просто так не бачать, да? Давай, ну висуни там ногу. Хе, тут просто упав. Блін, де вони? То поховається за одною стінкою.
Що я роблю? Та чел! Блін, перезарядка. Тот чел зразу пішов. Вони, мабуть, у мене лазерний приціл. Вони мене бачать. Як? Як? А. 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 Ні! Чекай, він де? А він так близько, блін. Чекайте, я його не бачу. А він впав. Мабуть, впав взагалі. Росіян. А, блін, ну він попригунчик. В реальному житті ти би так не пригав. Розумієш, росіянчик? Е, дай по тобі хоча б разочок попаду по голові. М, як попадать по цим? <laughs> Допригався. Як? Є. Є. Так. Ай, вони на самому початку ще й. Блін, я думав, вона впала. О, я пройшов! Все, час закінчився. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.